Санкції за санкціями. Міністри фінансів країн Групи семи обговорюють подальші санкції проти Росії у Канаді. Україну представляє голова Мінфіну Сергій Марченко. Київ просить G7 знизити ціну на російську нафту до 30 доларів за барель. Яких обмежень для економіки агресора вже вдалося досягнути і які шанси на втілення цієї пропозиції? Дивіться далі.
Майже 3 місяці на підготовку і новий 17-й пакет санкцій проти Росії затверджено. Він має посилити тиск на агресора, щоб підштовхнути його до мирних переговорів, каже топ-дипломатка ЄС.
Єдиний варіант – це посилити тиск на Росію, щоб вона серйозно сіла за стіл переговорів. Сьогодні ми схвалили ще один пакет санкцій, і він, зокрема, спрямований проти тіньового флоту Москви.
Майже 200 танкерів, що незаконно перевозять російську нафту, потрапили до чорного списку Євросоюзу. Це наймасштабніше розширення, яке збільшило кількість підсанкційних суден до майже 3,5 сотень. Крім того, нові санкції зачепили кілька великих російських енергетичних компаній, а ще 45 фізичних осіб і підприємств з військово-промислового комплексу. Загальна кількість осіб та організацій перевищила 2400.
Свої санкції проти Росії запровадила і Велика Британія, але не Сполучені Штати. Хоча така домовленість між європейцями і американцями була посилити економічний і фінансовий тиск у разі, якщо Росія не піде на припинення вогню. Законопроект, підготовлений сенаторами Річардом Блюменталем і Ліндсі Гремом, досі на розгляді в Конгресу.
Європейці не втрачають надії переконати США посилити тиск на Росію. Такі переговори веде, зокрема, Німеччина. Утім, якщо домовитися з американцями не вдасться, ЄС готовий далі тиснути на Росію сам.
Нам потрібна підтримка всіх учасників, і ми знаємо, що Америка також працює над санкціями проти Росії, якщо не буде досягнуто згоди на перемир'я. І ми чітко побачили, що згоди немає. Звісно, ми демократії. Це потребує часу, це складно і стає дедалі складніше, але я не думаю, що в нас є вибір. Ми повинні посилювати тиск.
Тим часом у Брюсселі почали підготовку до нового 18-го пакету обмежень. До нього мають увійти нові санкції проти російської енергетики, банківського сектора і зменшення ціни на російську нафту. Україна пропонує знизити стелю вдвічі – з 60 доларів до 30 за барель. Про це міністр закордонних справ України говорив з європейськими дипломатами в Брюсселі.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – 30 доларів. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру.
Зниження граничної ціни на російську нафту обговорюють міністри фінансів країн Великої Сімки, які зібралися в Канаді. За попередньою інформацією Рейтер, Євросоюз підтримує зниження ціни до 50 доларів за барель. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.